Тема сьогоднішнього заняття – рух з комфортом. Для початку давайте розберемо, що ж таке рух. Людина ходить, тобто це означає, що вона рухається. Вітер дує, значить, теж відбувається рух. Коли ми чуємо, як колишиться листя на деревах, вони теж рухаються. Коли ми бачимо, як обертається стрілка на годиннику, це відбувається рух часу. Машина їде по дорозі, вона теж рухається. І всі ці дії, що ми розібрали, називаються рухом. Яким же може бути рух? Давайте з вами розберемо це на прикладі транспорту. Рух за правилами. Це коли машини їдуть, не порушуючи правила, не обганяють один одного, звертають увагу на всі дорожні знаки, уникають аварійних ситуацій на дорогах. Небезпечний рух – це навпаки, коли зовсім не дотримуєшся правил, внаслідок чого може трапитись аварія. Обмежений рух – це ситуація, коли хтось або щось заважає тобі рухатись далі. Довгий рух – це коли ти в дорозі знаходишся багато часів, а то і днів. Наприклад, коли автобусом їдеш з одного міста в інше. Швидкий – коли рухаєшся з великою швидкістю та кудись дуже поспішаєш. Найчастіше таке відбувається на гоночних змаганнях, бо у звичайному житті це небезпечно. Або повільний – це коли їдеш із середньою швидкістю, нікуди не поспішаючи. Та найприємніший – це комфортний рух, коли тобі нічого не заважає, навкруги чудовий краєвид та гарна компанія. Комфортно рухатись можна не тільки на машині, а й користуючись індивідуальними засобами пересування, якими можуть рухатись майже всі. Давайте згадаємо, що ж це за засоби. Перший засіб – це велосипед, яким полюбляють користуватися не тільки діти, але і дорослі. Велосипед може бути дуже корисним для здоров'я, тому що велосипедисти можуть триматися в формі і розвивати м'язи. Перед поїздкою на велосипеді треба запам'ятати правила безпеки, які допоможуть уникнути нещасних випадків на дорозі.
Ролики. На них можна кататись на асфальті та різних покриттях, що робить їх чудовим засобом руху та веселої розваги. Роликові ковзани може носити будь-хто, хто любить кататися та навчається керуванню. Самокат – дуже цікавий засіб пересування. Рухатись на самокаті потрібно стоячи, відштовхуючись однією ногою, при цьому тримати рівновагу. Нагадати дітям, що вони мають завжди носити шолом та інші захисні засоби безпеки, коли вони їздять на самокаті. Гіроборд – це електродошка з двома колесами по боках, яка реагує на нахили тіла. Щоб користуватися гіробордом, потрібно стати на неї двома ногами та збалансувати свою вагу. Це дуже важливо, щоб було безпечно та зручно їздити на гіроборді. Важливо пам'ятати, що користування гіробордом потребує деяких навичок та знань, тому, щоб не пошкодити себе та інших, діти повинні бути обережними та дотримуватись правил безпеки. Наприклад, завжди треба носити шолом, щоб захистити голову від травм. Ковзани – це спеціальне шкіряне взуття із металевим лезом, що дає можливість ковзати по кризі та снігу. Ковзани використовуються у зимовий період та у декількох видів спорту, таких як хокей чи фігурне катання. Скейтборд – це дерев'яна або пластикова дошка із колесами. На ній можна виконувати різноманітні трюки, причому як на вулиці, так і на спеціально обладнаних майданчиках. Щоб користуватися скейтбордом, потрібно знати деякі правила та одягати спеціальні захисні приладдя. Лижі – це спеціальний засіб для катання на снігу. Він складається з двох довгих дерев'яних дощечок, на які стають ногами, та лижних палиць, якими відштовхуються, щоб відбувався рух. Їх використовують, щоб їздити на гірських схилах та трасах для лижників. Щоб користуватись лижами, потрібно спочатку вивчити техніку катання та користуватись захисним спорядженням. Сноуборд – це спеціальна дошка, яка допомагає кататися по снігу. Вона чимось схожа на скейтборд, але без коліс. Для користування сноубордом потрібно одягти спеціальні чоботи, які кріпляться до сноуборда, шолом та захисні окуляри. Під час катання на сноуборді дуже важливо зберігати рівновагу та контролювати швидкість руху.
Санки – це найулюбленіший засіб індивідуального користування для всіх дітлахів. Щоб на них кататись, не потрібно навчатись, а потрібно лише багато снігу, весела компанія, теплий одяг та гарний настрій. Іноді для комфортного руху нам не потрібні ніякі засоби пересування. Це комфортний рух пішки, який зазвичай використовують всі. Для комфортного руху пішки нам потрібно лише зручне взуття, тротуар, пішохідні доріжки, чисте повітря, краса навколо та гарна компанія поруч. А зараз невеличке завдання для тебе. Розкажи, будь ласка, який твій улюблений засіб індивідуального пересування? Намалюй його або сфотографуй. Будемо чекати. До нових зустрічей!